Доброго дня всім друзям! І сьогодні будемо формувати кашпо петунію. Хто ще не навчився, у кого не виходить, то слухайте і дотримуйтеся певних правил, яких постарайтеся не порушувати. І у вас обов'язково вийде так, як і у мене. Що потрібно знати перед тим, як висаджувати кашпо? По-перше, для посадки підготуйте кашпо десь на п'ять літрів. Отаке з дірочками. Тут е, входить п'ять літрів. Можете взяти вазони на десять, п'ятнадцять, двадцять літрів. Чим більший об'єм, чим більше простору будуть, буде для ваших рослин, тим гарніший кущ у вас вийде. Чи можна висаджувати в кашпо на два-три літри? Так можна, але гарного результату не очікуйте. Оце у мене посаджено в вазони на два літри. Так, вони дуже гарні, але все літо вони цвісти не будуть. Ось і такий, отакий вже дуже гарні кущі. Але їм потрібно місце для розвитку, тому я потім, як потепліє, буду їх висаджувати на дворі в напольні вази. По-друге, підготуйте субстрат. Найкраще це е, професійні субстрати. Це любий субстрат з Прибалтики, з Німеччини. Краще фракції великої фракції, як от у мене, фракція від нуля до двадцяти, там більше і добрив. Якщо у вас немає, то підійде і менша фракція, але все ж таки ця гарніше. Багато людей питають, чи можна додати компост, перегній. Все це ризик. Я розумію, що хочеться зекономити, але треба розуміти, що при певних обставинах можуть розвинутися хвороби, тому кожен вирішує самостійно, чи буде додавати, чи ні. Ретельно огляньте свою рослину. Якщо це живці, як оці, то прищипніть їх, посадіть три штуки в вазон, не економте, тоді у вас швидко наросте гарне кашпо. З одного черенка теж наросте, але чекати будете довше. Якщо купили в горшечку, як ось оця, посадіть його в центр кашпо і подивіться, якого розміру пагони. Якщо вони вже мають сім-вісім сантиметрів, то тоді треба прищипнути. Тут теж зверніть увагу, що не жалійте. Багато хто каже, що шкода, такі гарні квіточки. Але це вкрай важливо, щоб отримати гарне кашпо. Якщо кущик гарний, то і одного буде достатньо.
Чим підживлювати і коли? Ви зробили перевалку, тому можете зразу підживлювати рослини. На ринку зараз продають дуже багато різних добрив для петуній, і сухих, і рідких. Всі вони мають майже однакову формулу, але різну ціну. Вони підходять для от таких кущиків, але не для живців. Там повинна бути калія в півтора-два рази більше, ніж азота, повинен бути фосфор, мікроелементи. Вони, всі ці добрива дорожчі, але можна купити, купити просто мастер п'ятнадцять п'ять тридцять плюс два, це магній, і підживлювати їм увесь сезон. Там є і всі мікроелементи, і макроелементи, які вам будуть потрібні. Якщо ви садите живці, то дивіться мої попередні відео, я вже розповідала, як потрібно підживлювати живці. По-п'яте, як часто поливати петунію? Коли жарко, то треба поливати щодня. Буває таке, що і два рази на день. Шосте. Чи можна висаджувати в тіні? Ні, вона любить сонце або полутінь. В тіні петунія перестає цвісти. Сьоме. Чи можна її компонувати з іншими квітами? Так, якщо у вас великий вазон. Можна компонувати з вербеною, з калібрахоа, з бакопою. Буде дуже і дуже гарно. Але великий вазон в маленькому вазоні їм буде тісно. Які шкідники і хвороби можуть бути на протязі сезону? В основному це тріпс, а також слимаки. Коли дуже багато дощів, то слимаки дуже нападають на вазони, які стоять на землі. Хвороби виникають теж за певних умов, коли погіршується погода, багато, коли багато дощів, коли перепади температури. Це сіра гниль, це борошниста роса, це фузаріоз, стеблевий або кореневий. Тому при появі певних умов треба оприскувати. Якщо дотримуватися цих правил, то петунії будуть радувати вас до морозів, без всяких обрізок у липні. Простір, живлення, догляд – це все, що вони потребують. А вам всім мирного неба і до нових зустрічей!